Після тріумфального виступу та перемоги на студентському чемпіонаті України в Тернополі студентки З Н Т У готуються до першості світу. Сім представниць технічного вишу входять до складу національної команди. Всього збірна налічує десять спортсменок. Три інших приїхали із Житомира, Сум та Києва. Більше двох тижнів грації будуть відточувати свою майстерність на тренувальних зборах у Запоріжжі.
Сейчас у нас задача очень сложная, потому что чемпионат мира проходит в Корее. Э, Я хочу сказать, что азиатские команды – это команда Китая, Кореи, Японии. Они являются лидерами спортивной аэробики мировой. Безусловно, конечно, там будет очень сложно сражаться, но я думаю, что наша школа очень сильная, и мы сделаем все, чтобы войти в шестерку сильнейших команд мира.
Готує спортсменок досвідчений тренер Світлана Атаманюк. Вона неодноразово приводила своїх вихованців до нагород найвищого рівня. Допомагає їй Ілона Карпенко. Вона також вирушить на чемпіонат світу, але в якості судді.
Мы пытаемся подстраиваться под корейское время, разница шесть часов, и у нас выступления начинаются в Корее тогда, когда на нашей территории это время полшестого утра. Поэтому, безусловно, мы подстраиваем тренировки, проводим так, чтобы организм спортсмена был готов выступать там, в Корее.
На чемпіонаті світу дівчата будуть виступати у п'яти програмах. Аеростеп – їхня улюблена. В команді новачків немає, всі досвідчені спортсменки. Кожен рух відпрацьовують до найменшої деталі. Вдень дівчата мають по два тренування. Окрім посилених фізичних навантажень, готуються наші спортсменки й морально.
Ну, конечно, всегда есть какая-то, какое-то волнение, потому что это большая ответственность. Долго к этому готовимся, долго к этому идем, поэтому надо приехать и выложиться на сто процентов. Понятное дело, всегда бывают какие-то непредвиденные ситуации, но на самом деле на таких стартах ничто не должно помешать хорошо выступить.
Головна ціль наших спортсменок – ввійти в шестірку кращих команд та вибороти ліцензію на всесвітні ігри. В наступному році їх буде приймати Польща. Оксана Якименко, Костянтин Параскевич, Т В п'ять.